На 25 січня припадає єдиний випадок в історії, коли в один день святкують і релігійне, і світське свято. Саме у день великомучениці Тетяни імператриця Єлизавета заснувала у Москві університет. Тому з тих пір свято також асоціюється із Днем студента. Звідки походять корені виникнення Тетяниного дня та як студенти хіміко-технологічного коледжу імені Івана Кожедуба відсвяткували своє, так би мовити, професійне свято, бачив Роман Шевель.
Один з найбільш гучних днів, коли для студентства не існувало практично ніяких заборон, було 25 січня. Вони збиралися в одному місці великими групами, майже повністю заповнюючи центральні площі своїх міст. Відчуття щастя та легкого сп'яніння їм придавали не лише хмільні напої, а й солодке бажання свободи дій, якої їм так не вистачало. Нові традиції святкування поступово вносять свої корективи. Гучні танці та співи залишаються незмінним атрибутом Дня студента. Завдяки допомозі у організації святкового концерту гостям заходу змогли продемонструвати всю красу студентських талантів.
Мероприятие проходит при поддержке городского головы, а также совместно с высшими учебными заведениями города. Это Шосткинский институт Сумского государственного университета, Шосткинское медучилище и химико-технологический колледж имени Ивана Кожедуба. Концертно-развлекательная программа «Татьянин день». Она посвящена второму неофициальному дню студента. Как известно, святая великая мученица Татьяна является покровительницей студента. Вот это еще один повод напомнить нашим студентам, что они студенты, что это самая веселая и увлекательная пора в жизни человека.
А студенти збірних навчальних закладів своїми зусиллями змогли їх втілити в життя.
Вокальный ансамбль «Сузір'я» был сделан новый номер именно студентами, так как они это видят, так как они хотят это представить.
Який святковий концерт без урочистого привітання ведучого та представників студентського самоуправління, веселих вікторин та заохочувальних подарунків? Точно не цей. Жартівливі ліричні відступи ведучого, на кшталт відомих студентських висловів, розігрівали глядачів перед виступами хореографічних ансамблів та вокальних виконавців. Таким чином, останні змогли продемонструвати свої номери на одному подиху. Народно-хореографічний ансамбль «Світанок» винуватцям свята зробив подарунок у вигляді танцю. Яскраві дівчата з вокального ансамблю «Сузір'я» продемонстрували магічну дію своїх голосів, а студенти медичного училища змусили з'явитись усмішкам на обличчях навіть найпохмуріших глядачів. І насамкінець, яке ж свято без символічних подарунків своїм друзям та близьким? Аби дізнатись, що цього дня найкраще подарувати та де відзначити Тетянин день, ми запитали у самих студентів.
Своей группой точно соберемся и достойно отметим. Ну, для девушки, я думаю, всегда приятно получить букет цветов или что-нибудь такое женское из косметики. Парню, наверное, хороший зачет в зачетную книжку.
Ну, мы с друзьями хотели пойти в кафе, еще, правда, не решили в какое, и выпить кофе, наверное. <laughs> Сегодня можно было бы чего-нибудь сладенького купить, конфет каких-то или шоколадку.
<laughs> Я думаю, что никак. Выйти на улицу, поиграть в снежки, поехать куда-нибудь на природу отдохнуть. Это будет, я думаю, самый классный день студента и день Татьяны.
Жанрова різноманітність виступів та відшліфовані рухи виконавців засвідчили, що студенти кожного навчального закладу намагались в цей концерт вкласти частинку самих себе.